Христос Воскрес! Щиро вітаю всіх християн, які сьогодні святкують це прекрасне свято Воскресіння Господнього, свято Пасхи. Пасха означає перехід від смерті до життя. Ісус Христос на хресті переміг смерть, переміг страх, переміг е, все, є переможцем. І е, закликає нас, щоб ми, переживаючи цю урочистість, також разом з Ним, з довірою до Господа, перемагали в собі кожний страх. Страх перед каліцтвом, страх перед втратою, страх також перед смертю, щоб ми вільні в Ісусі Христі могли також перемогти, особливо зараз, в часі війни. Господь хоче нас наповнити самих собою, щоб ми дійшли перш за все до тієї внутрішньої духовної перемоги, але також і до перемоги над нашим зовнішнім ворогом, який прийшов на нашу землю. Слава Україні! Молимося за всіх наших захисників. Разом переможемо!